Пане Богдан питає: доброго дня, зараз на стадії пошуку ділянки, чи доступний до продажу типовий проект 121 метр по БТІ 94, яка його вартість? Пане Богдане, мені не дуже зрозуміло, про що йде мова, на жаль, чесно кажучи, тому що у нас один типовий проект повністю розроблений з варіантами різними, він як конструктор можна зібрати різні тераси, різні гаражі, або тільки входна група там і так далі. Тому цей типовий проект, він доступний, відповідно. От, але якщо вас цікавить якийсь інший, це може бути лише ескізний проект. У нас є на сайті, зараз я розробляю інший сайт для цих проєктів, є ескізні проекти. От ескізні проекти можна придбати точно, тобто паспорт забудови можна замовити і ескізний проект. От, а самого робочого проекту може і не бути. Тобто мені треба чітко знати назву. У кожного проекту є назва, тому треба вказати назву, що ви маєте на увазі, який конкретно проект. Але ті, хто на мене підписаний, знають, що я зараз працюю над створенням нового сайту і такого направлення, як типові проекти, саме для того, щоб там працювали молоді архітектори, молоді інженери-конструктори, котрим треба досвід, котрим треба додаткова можливість заробітку там і так далі. Тобто в перспективі я сподіваюся, що знайдуться ті, хто хоче отримати цей досвід портфоліо, і ми зможемо брати, розширити лінійку типових проєктів якісних. Тому що, друзі, якісного типового проєкту ви на сьогоднішній день в інтернеті не придбаєте. Так, відповідально вам це кажу. Мало того, навіть замовити індивідуальний робочий проєкт на сьогоднішній день, ну, не знаю, у кого ви знайдете такої якості, як я вам показую на наших вебінарах. Ескізні проекти, котрі розповідають, що це все робочий, так, продають. Але конкретно робочий проект, на жаль, гарної якості придбати і замовити майже неможливо на сьогоднішній день. Всі намагаються зробити дешевше. Ми поки що впираємось, не хочемо, ми хочемо робити якісно.